Журналісти команди «Люстратор» представляють вам наш власний рейтинг та відзнаку антигероїв. Головні прізвища країни, які ми вважаємо, повинні бути люстровані в першу чергу. Ця нагорода чи не головна і від мене також. А вручать її Михайло Тимуляк і Владислав Сидоренко.
Валерій Вікторович Гелетей. Нині він гордо займає пост начальника управління Державної охорони України. Структура, про яку пересічний українець майже нічого не знає, ба й не чув взагалі. Та про нинішнього керівника таки знають усі, адже до керівництва в УДО пан Гелетей прославився на посаді міністра оборони. Пробувши головним в Мінобороні чотири місяці, тринадцятий очільник Збройних сил став нещасливим не лише за рахунком. Тож коротко розповімо про найбільший промах нашого першого номінанта як очільника Міноборони. І це, без сумніву, Іловайськ. Місто, в яке через дивні команди згори загнали сотні українських солдатів, ніби на прохання російської армії та бойовиків. Винні названі, але не покарані. Поки ми їдемо вручати почесного оленя генералові Гелетею, нагадаю вам, за що він на першому місці. Нагадаю про Іловайськ.
Наше командование очень хорошо знало, что мы из этого кольца не выйдем. То есть кому-то было выгодно загнать туда шесть добровольческих батальонов и разместить их наглухо. Я являюсь э, командиром взвода одного из спецподразделений эм вэ дэ Украины. Вот. Э, я могу со всей ответственностью заявить, что все приказы, которые были отданы нам, являются преступными, что касается Иловайска.
Это самая масштабная трагедия была во время вот этой российско-украинской войны. И, наверное, потому что вот там была концентрация, так сказать, ошибок, ошибок разного уровня, которые привели к этой трагедии.
Операція «Наступ на Іловайськ» розроблялась ще на початку серпня. Це була частина плану штабу АТО з оточення Донецька через Іловайськ і далі на Зугрес, із завданням перерізати трасу Шахтарськ-Донецьк. За даними штабу АТО, у місті перебуває до вісімдесяти сепаратистів зі стрілецьким озброєнням. Організованої оборони немає, тому взяття Іловайська, на думку генералів, мало бути швидким. Але ще були інші розвіддані.
Есть информация разведки. Стоит тяжелая техника.
Туда на тяжелую технику. Более трёхсот человек, пятисот стоят с вражеской стороны. Не может воевать, извините, э, против трёхсот танков тяжелой артиллерии автоматами Калашникова. Это нецелесообразно. Это маразм. И причем ставят еще приказы их уничтожить. Каким образом? Чем? Доходит до смешного. Хотя плакать надо.
Очевидно, керівництво Збройних сил про небезпеку утворення котла знало та чомусь на це не зважали. Пізніше високі чини назвали винними солдатів-дезертирів, мовляв, оголили фланг, не зарадили наступу російських військ. Така версія не більша, ніж пошук крайніх.
Потому что на сто сорок километров приграничной зоны, ну это по протяженности сто сорок километров сектора Д, что шестьсот человек оставалось вместе с батальоном Прикарпатья, что триста человек без батальона Прикарпатья. Это ничто для того, чтобы закрыть такой участок границы и противодействовать четырем батальонным тактическим группам регулярных войск российской армии, ну, просто бессмысленно.
Але наказу про вихід не надійшло. Кільце поступово зменшувалось. Із зони Іловайська протягом двадцять четвертого і двадцять п'ятого серпня через Старобешева і двадцять сьомого серпня в напрямку Волновахи вдавалося вивозити поранених.
Нас почали крити. Впригуєш в одну машину, ти бачиш, коли розносить, ну, лягають просто хлопці. Двохсоті, трьохсоті, ну, тобто йде повністю знищення колони.
Далі був так званий «зелений коридор» для виходу українських солдатів із блокованого Іловайська. Сотні загиблих і поранених. Для деяких полон зі знущанням. Десятки досі вважаються безвісти зниклими. Міноборони і Генштаб чомусь намагаються приховати справжню кількість загиблих. Навіть цю інформацію засекретили.
Там отака папка документів на всі відповіді. Професійно по кожному питанню. Але з грифом таємно. Тому що все те, що відбувалося під Іловайськом, знає декілька людей. І в тому числі те, що не порахували за потрібно, не розголошуючи ту стратегію, яка зупинила Путіна і його війська, він не повинен це знати.
Свою версію подій висловила тимчасова слідча комісія. І навіть те, що висновки попередні, трійцю головних винуватців Іловайської трагедії названо. Перший у списку – наш номінант, колишній міністр оборони Валерій Гелетей. Йому й веземо оленя.
Декілька днів тому ми відправили інформаційний запит в управління державної охорони, намагались домовитись про інтерв'ю з паном Гелетеєм. Просто зараз ми підемо туди і спробуємо дізнатися, чи вийде до нас наш номінант. Все починається досить непогано. Привітні удошники пропонують узгодити нашу зйомку із керівництвом та спосіб передачі статуетки оленя. Ти чекай, я зайду, гляну, яка там обстановка, як це все знімати.
Ви в прес-службу, кажете, звертались, да?
Да, звичайно. Всередині кажуть, Гелетей не вийде, зайнятий. І вже за декілька секунд силовики починають робити те, що вміють найкраще – штовхати людей. Що ви зараз робите? Можете мені пояснити? А хто ви? Спроба друга. Добрий день. Ми з телеканалу два плюс два, програма «Люстратор». Можна до вас увійти? Не виходить. Отже, третя спроба. Остання. Подарунок для пана Гелетея ви візьмете і все. Можете?
Ні.
Чому?
Отойдіть від ворот.
В управлінні державної охорони приймати нашу статуетку відмовились, тому ми просто залишимо її тут на підвіконнику і сподіваємося, її таки передадуть пану Гелетею. Головне – це те, що країна мусить пам'ятати своїх героїв. А цей олень завжди нагадуватиме своєму власнику країна і тим більше люстратор не забудуть.
Міністерство оборони. І саме тут знаходиться ще одна людина, якій ми просто зобов'язані вручити нашого номінантного оленя. Отже, Макс, пішли. Цей номінант – генерал-полковник Віктор Муженко, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройними силами України від третього липня чотирнадцятого року. Він же керівник АТО, один з основних фігурантів розслідування парламентської слідчої комісії Іловайської трагедії. Незмінний військовий керівник, з яким журналісти та експерти пов'язують чимало промахів. Тому він також входить до нашого редакційного рейтингу. Передаємо ось таку статуетку, це наш олень. Ми передавали пану Гелетею і передаємо пану Муженку. А обережно, так. Все, до генерала Муженка. Передайте тільки обов'язково, добре? Все, дякую, супер.